Друзі, вітаю! Мене звати Bohdan Amosov, я журналіст. Я бачу, як багато хто нервує, чекає нових руснявих ракет, переживає за наявність світла та води. Хоча подивимося з іншої сторони. Попередній блекаут ми пережили? Пережили! Переживемо і наступні. І якщо вони будуть, сподіваємося, звісно, що вони не будуть, але розуміємо, який кончений наш ворог. І побажаємо удачі нашим силам протиповітряної оборони. Запасіться водичкою, питною, технічною, сублімованою їжею, консервами і переживемо все. А зараз про русню. Несемося.
А мы могли не начинать двадцать четвёртого февраля после того, что мы видели происходит?
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Заднюю никто не даст больше, кроме нас. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут. И нас ждет...
Резиновая попа.
Фашизм на Росії формується, формулюється і перетворюється із абстрактної радянської мишебратської форми на чітко окреслений і, що головне, усвідомлений імперський фашистський угар. Російські пропагандисти уже вчать свій народець тому, що вони фашисти і з цим їм треба змиритися.
Они готовятся взять наш Крым. Ну а мы делаем единственное, что мы можем делать в этой ситуации, мы бомбим. Мы бомбим каждый день. Бомбим инфраструктуру. Видит Бог, мы этого не хотели. Никто этого не хотел. Мы с тобой этого не хотели. Я прекрасно знаю, что во власти этого не хотели.
Так, і бобра їсти вона теж не хотіла. Вона була змушена, він сам прийшов до неї додому, безпринципно заліз до рота і вчинив там сіпуку. О, бобробандерівець!
Видит Бог, мы этого не хотели.
Этот бобер словно пытался убежать от собственной гибели.
От йобані бобри, каже, все погризли. Що якщо він до ноги отак прикоснеться, то доктора вже тобі не треба, тільки протезиста.
Мы же вот опять, мы добрые, вежливые и даже в чем-то кроткие.
А, мабуть, кротам теж треба приготуватися.
Меня изумляют люди, которые в каком-то смысле боятся называть вещи своими именами, потому что а как же, что подумают там? Так вот для них совершенно, совершенно наплевать, что подумают там.
А может, им пора из высоких кругов на пенсию?
Вже час називати речі своїми іменами. Ви окупанти, симоньянша пропагандистка, і е, всі ви там, понажиравшись бобрів, хочете уже людської крові. Справді давно хотіли. Протягом чотирьохсот років москалі були однією з найкривавіших націй, хоча навіть не нація, а збіговиська у Європі, яке вбивало, катувало, якщо не сусідів, то одне одного. Але це можна виправити міжнародними судами і ідентифікацією русні.
И люди, которые боятся какой-то Гааги. Послушайте, надо бояться проиграть, надо бояться опозориться и надо бояться предать своих людей. Я хочу сказать, что если мы умудримся проиграть, Гаага, условная или конкретная, ждет даже дворника, который брусчатку внутри за кремлевской стеной подметает.
І дійсно, треба денацифікувати всіх. Всіх у Гаагу, і Путіна, і Симоньяншу, і Соловйова, і двірника в Кремлі, хай вже буде, і лукашенківську собачку, і путінську собачку також. Ось цю.
Для них всех там одномоментно наступит судный день. Очень быстрый и тяжелый.
І при тому, що втрати Росні на війні невблаганно наближаються до позначки сто тисяч мертвих свинособак, пропагандисти знову бачать у своїх снах, як вони беруть Берлін, беруть Варшаву, беруть країни Балтії, а по факту беруть за щоку.
Значит, сейчас, смотри, они отдали всем ПВО Германии, значит, можно легко работать по территории Германии. ПВО Британии поставить, значит, по Британии можно. Франция голая благодаря Макрону. Ну в чем проблема? Откуда Столтенберг? Норвег? Туда постучаться, да, кто там, датчане, норвег? И чё их никаких не изведал, берут паспорта каких-то датчан и прочих там разных шведов. Ну, значит, постучимся аккуратненько и спросим. Ну, хамили? Выходи строиться. Ну,
Ви це його, поки розгорнете свої ракети на Скандинавію, у вас на Красній площі вже будуть чеченці гвалтувати кіз і Машку Захарову, що, в принципі, одне й те саме.
Все, я в Москве. А когда я в Москве, девочки начинают скромнее одеваться. А пацанята становятся нормальными. Пока я здесь порядок навожу здесь. Это мой, моя земля. И на моей земле не должны быть русские. Это моя земля.
Симоньян хай не хвилюється, їй як представниці одного з кавказьких народів і, до речі, як зрадниці свого власного кавказького народу, е, теж знайдуть клаптик землі два на два метри. І навіть яму вириють в ньому глибоку, і кілок дерев'яний зверху віб'ють, щоб уже, так би мовити, точно і назавжди. Ще на Росії заявили про свій суверенітет. Так, ви спитаєте, суверенітет чого? Можливо, суверенітет від здорового глузду чи суверенітет від цивілізації, але все виявилося набагато складніше.
Суверенитет цифровой, то я могу сказать, мы его уже достигли, вот, потому что иностранные компании почти все ушли с рынка, мы теперь предоставлены сами себе.
Ось воно як називається. Ну що, запускайте свій чебурнет, може щось із того вийде, бо поки що, що б Росія не робила, виходить тільки величие. Величие помийок, в яких порпаються їхні громадяни.
Чверть росіян почали економити на їжі із березня цього року. Ну, окрім тих, хто вже економив на їжі. Про це свідчать їхні ж державні офіційні а, соціологічні служби, їхні опитування. За цими даними, серед тих, хто став більше заощаджувати серед росіян на їжі, двадцять шість відсотків – це люди від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, двадцять два відсотки від тридцяти п'яти до сорока чотирьох. Тобто це не пенсіонери. Крім того, майже третина опитаних росіян стали з цього року більше заощаджувати на перукарнях, косметиці та салонах краси. А я вам ка-, я вам говорив, я вам казав на, у минулих випусках, що русня почне біднішати. Казав. І вона далі буде біднішати ще більше. Друзі, на цьому поки що все. А про те дно, в які, в яке опустилася Росія, не те, що опустилася, в якому вона завжди була і жила, я розповім вам в одному з наступних випусків. Нагадую, що не припиняйте підтримувати Збройні Сили України своїми донатами. Будь-який донат важливий. І також я хочу подякувати усім тим, хто і цей YouTube канал підтримує за допомогою спонсорства на YouTube, за допомогою Патреону, підписки чи Монобанку. Внизу є всі посилання на це, якщо ви хочете підтримати цей YouTube канал. Ну і не забувайте, що ми переможемо. Тут немає жодних сумнівів у цьому. І світло, і енергетику все відбудуємо. Па-па!